Привіт! А що, якби батьківщина була не просто лінією на карті, а місцем, яке можна знайти тільки у власному серці? Саме такий дивовижний поетичний світ створює одна сучасна українська авторка. Тож давайте зануримось у її унікальне бачення країни, що оживає у віршах. Усе починається з однієї, на перший погляд, простої фрази «не Україна, а Українія». Цікаво, правда? Що ж це за країна така і де її шукати? Це, по суті, запрошення у світ, де звичні нам кордони зникають і поступаються місцем уяві та почуттям. І це бачення належить сучасній поетесі Тетяні Майданович. Воно, знаєте, ніби пропонує нам таку собі образну карту батьківщини, яка визначається не географією, а емоціями, символами, якимось глибоко особистим зв'язком. Ну що ж, рушаємо цим шляхом разом. Отже, частина перша. Казкова країна. Наша подорож починається у світі, що здається майже, ну, справді казковим. І от що цікаво, тут кожен елемент, кожна, здавалося б, дрібничка має своє глибоке символічне значення.
Тож ласкаво просимо до України. Поетеса описує її як країну незвичайну, а немов казкову, де абсолютно все обсаджено калиною. Тільки уявіть собі, навіть ворота тут чарівні калинові, а сама атмосфера сповнена добра, тепла і чогось такого дуже рідного. Калина тут – це, звісно, не просто рослина, а ключовий символ усього цього світу.
І найцікавіше, що калина тут – це не якась декорація, це буквально ключ до розуміння. Поетеса пише, скуштувавши ягідку калинову, розуміє все, що тут почує. Це ж така потужна метафора, правда? Про те, наскільки глибоким може бути чуттєвий зв'язок із землею, з культурою. Але ця казкова країна, знаєте, вона не десь там далеко-далеко. Поетеса бере і переносить її у площину нашого особистого повсякденного життя. І це робить її напрочуд близькою для кожного. Цей прийом можна назвати персоналізацією батьківщини. Ідея насправді дуже проста. Нація – це не тільки територія на мапі. Це щось, що нерозривно вплетене у наше життя, наш досвід, нашу ідентичність. І от ключова думка, просто послухайте. Україна там, де я. Всього одна фраза, але ж вона повністю перевертає уявлення про батьківщину. Перетворює її з чогось великого і абстрактного на щось глибоко особисте.
Так де ж тоді ця Україна? Поетеса дає нам дуже конкретні орієнтири. Вона у класах і книжках, у гаях і незвіданих стежках. Вона у школі, поруч з друзями та родиною. І, звісно, вона у рідній мові. Це, по суті, така карта, складена з моментів нашого життя.
Та попри те, що ця країна така особиста, така внутрішня, вона зовсім не закрита. Навпаки, її ворота, ті самі калинові ворота, широко відкриті для світу.
І тут ми бачимо дуже цікавий баланс. З одного боку, Україна глибоко національна, вона міцно стоїть на символі калини, в ній всюди лунає українська мова. А з іншого, вона абсолютно відкрита до світу, гостинно вітає гостей, збирає пісні й казки звідусіль і навіть перекладає їх різними мовами.
І ось чудова ілюстрація цього духу гостинності: у вірші звучать вітання різними мовами і одразу ж їх переклад. Bonjour – добрий день, Guten Morgen – добрий ранок. Це ж не просто про те, щоб приймати гостей, а й про те, щоб розуміти їх.
Ну і, звісно, така глибока любов до батьківщини логічно викликає почуття особистої відповідальності. Поезія ставить таке, знаєте, риторичне питання: чим віддячу нині я, Україні я? І це змушує задуматись про власний внесок.
І ось ми підходимо до фінальної частини нашої подорожі. І саме тут з'ясовується, що кінцевий пункт призначення, він не зовнішній, він внутрішній.
Авторка зауважує одну дуже життєву річ. Красу рідного краю ми часто просто не помічаємо за щоденними клопотами й турботами. І це, власне, підводить нас до думки, що відкриття цієї країни вимагає свідомого зусилля, свідомого акту уяви.
То як же знайти цю Українію? Поетеса пропонує простий, але насправді дуже глибокий шлях. Спочатку треба цього дуже забажати, потім почати вслухатися у світ навколо, читати його і нарешті дозволити собі уявляти. Це ж справжній заклик до такої, знаєте, духовної та інтелектуальної праці.
І ось вона, емоційна кульмінація. Не шукайте, не питайте, де ж це? Ось вона прийшла у ваше серце. Виявляється, Українія – це не місце на мапі, яке треба знайти. Це відчуття, яке потрібно усвідомити всередині себе.
На завершення залишається одне питання для роздумів. Що ж насправді визначає батьківщину? Лінія на карті чи все-таки місце в серці? Поезія Тетяни Майданович дає свою відповідь, але водночас ніби запрошує кожного з нас знайти власну.